У той час увійшов Ісус до Єрихона і проходив через нього. І ось один чоловік на ім'я Закхей. Він був старший над митарями і був багатим, бажав бачити Ісуса, хто він, але не міг через натовп, бо був малого зросту. І, побігши наперед, виліз на смоковницю, щоб побачити його, коли він буде проходити біля неї. Коли Ісус проходив, прийшов на те місце і, глянувши, побачив його, сказав йому: Закхею, злізай скоріше, бо сьогодні мені належить бути в тебе в домі. І він поспішно зліз і прийняв його, радіючи. А всі, побачивши те, почали нарікати, навіщо він зайшов гостити до грішного чоловіка. Закхей, вставши, сказав Господу: Ось, Господи, половину майна мого я віддам убогим. І якщо кого скривдив чим, поверну вчетверо. Ісус сказав йому: сьогодні прийшло спасіння дому цьому, бо і він син Авраамів, прийшов бо син людський знайти і спасти те, що загинуло.